Пішли з батярчиком ми. Куди ж він мене веде? Ну, всі вже давно знають. До холодильника. Їсти йому давати. Правда? Пане батяр. Ось так намікає, намікає, що треба піти і їсти дати. Напишіть у коментарі, будь ласка, чи у вас а, домашні улюбленці так само ходять до вас зранку і просять їсти? Чи вони кричать у вас? Бо ми спочатку отако ходимо мовчки, кругом кружляємо, тремся мордою. А як тільки беремо їсти в руки, корм, все, починається крик у нас. У наступному відео, до речі, побачите, якщо ви підписані на наш канал, то не пропустіть. У наступному відео покажу, як він кричить, коли я беру корм. <laughs>